Чи це вигідно державі? Звісно, що так. Адже пенсіонери – це не олігархи. Вони не будуть виводити гроші з країни. Вони їх будуть витрачати. Хтось буде купувати кращу їжу. При цьому будуть заробляти фермери та невеличкі магазини, де пенсіонери зазвичай купують продукти. Хтось може купити вітчизняний одяг або ліки вітчизняних виробників. Всі ці гроші повернуться в економіку. Підприємства будуть сплачувати податки, фермери, які зароблять на цьому, теж будуть купувати щось українське. І так по колу. Буде збільшуватися попит, буде збільшуватися і пропозиція. Економіка почне працювати краще, більше податків надійде до бюджету, і всі кошти, які були сплачені пенсіонерам як підвищена пенсія, держава собі просто поверне назад. А головне, чи можливо найголовніше, що нам потрібно, повернеться довіра до держави. Молодь побачить, що пенсія – це не вирок, що на державу можна розраховувати. Почне працювати офіційно, сплачувати податки, щоб в майбутньому отримати достойну пенсію. А це означає, що збільшиться відрахування до Пенсійного фонду України. І дефіцит пенсійного фонду буде зменшуватись. Тож всі ці підвищені виплати пенсіонерам державі буде робити значно легше. До речі, в Сполучених Штатах Америки під час ковіду держава просто так роздавала гроші всім-всім мешканцям своєї країни лише для того, щоб вони їх витрачали, щоб економіка працювала, щоб податки при цьому сплачувалися і гроші, звісно, поверталися до бюджету. Тому це вигідно державі, коли пенсія буде збільшена і пенсіонери почнуть витрачати більше. А коли ж з бюджету кошти йдуть на дороги або на покращення, які зараз не на часі, то кошти з економіки вимиваються.